час нашої роботи з Пульман, тому що оця чудесна абсолютно стаття, попрошу вивести зараз на екран заголовок від Correctiv, мабуть, кращого розслідувальського вашого, маю на увазі в Німеччині, проекту, дуже цікавого, дуже консервативного, наскільки я пам'ятаю. Я коротко знайомий з Маркусом Бенсманом, одним з лідерів цього проекту. Водка, Шольц und Газпром.
<laughs> Так, це дослідження, ем, коли...
Перекладу не, не потрібно, слова всі інтернаціональні вже.
Я думаю, що так. Я, власне, через те взяла цей заголовок, тому що, ну, він дуже, дуже промовистий з одного боку, а з іншого боку зрозумілий для всіх, навіть хто не знає німецьку мову. Ем, в статті, в дослідженні колективу ем, «Correctiv» йдеться про ем, те, як ем, виховувалося, так би мовити, нове покоління лобіїстів російського, російської промисловості, зокрема «Газпрому», ем, як вони його, його виховували, власне. І йдеться, там є все, там є все, там є німецькі політики, включно з канцлером Шольцом, ще тоді в ролі обербургомістра міста Франкфурта, вибачте, міста Гамбурга. От, ем, і так, <laughs> ти добре знайомий з північчю Німеччини.
Гамбург є.
От, ем, і, власне, ем, йдеться про заснування у Німеччині дуже багато всього йде через так звані об'єднання або клуби, через Verein, так би мовити. Verein – це е, така одиниця, е, неурядова організація, це може бути, може бути клуб, не знаю, там, футбольний і так далі. І от такий Verein був заснований для лобіювання молодої генерації лобіїстів, для виховання молодої організації, молодої, молодих лобіїстів. Йдеться про участь різних людей.
Лобістів. Я не, не це я почув як так, як є.
Лобістів.
Лобістів молодих виховання.
Окей.
О, тобто це такий лобіст-югенд, якийсь під, під крилом Шольца, який, ну, лобізм здорова професія в, в, одной, в, в одному вимірі, а в другому дуже нездорова.
Так.
Але продовжуй, будь ласка, я просто...
Під крилом Шольца я б зараз не говорила. Шольц був одним з привітальників одного, однієї з зустрічей. Йдеться про те, що це об'єднання, яке було засновано дві тисячі десятого року, тобто ще до майданних часів, і ем, воно було засновано на основі різних е, е, зв'язків, зокрема політичних зв'язків. Там ми бачимо ім'я Шрёдера, звичайно, пропутінських різних, входячи з його якоюсь кумою, по-моєму, хрещеною мамою якоїсь одної з її доньок. Там був колишній е, посол Росії в Німеччині, його діти, і знову і знову діти, діти великих е, якихось індустріальних магнатів, якихось ем, елітарних е, прошарків німецького суспільства і так далі. Тобто діти, які пов'язані з наглядо-, членами наглядової ради, не знаю, там Порше, Газпром і так далі. Тобто от на, на рівні молоді вони зустрічалися в різних містах Німеччини або Росії. І, відповідно, здавалося, це все виглядало назовні як щось таке дискусійне, конференційне і так далі. А насправді йшлося про те, щоб зустрітися, добряче випити горілки і шампанського і просто залишатися у зв'язках один з одним. І, так би мовити, ну, в принципі, як коли читаєш цю статтю, особливо момент з Шольцем здається дуже таким, як на мене, некрасивим, тому що в Гамбурзі ця зустріч проходила в дві тисячі чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятий рік, за три, через три місяці після того, як був анектований Крим. І е, е, Шольц виступав з промовою, де він все ще виголошував відомі лейтмотиви німецьких соціал-демократів про те, що е, це все дуже негарно проти міжнародного е, законодавства, але треба все одно відносини з Росією зміцнювати, тільки з Росією це можливо вирішити і так далі. Ну, це речитативи, які нам дуже добре відомі, з, так би мовити, зі скриньки пана Шрёдера часто дуже.
Да.
От, і, власне, або пана Штайнмаєра. От, і ми, власне, от маємо такі, таких людей, які далі зустрічаються на різних форумах, в соціальних мережах і так далі. І видно, наприклад, деякі з них, а McKinsey, по-моєму, дуже, дуже сильно туди долучилися, різні консультанти, які зараз, які брали участь у цих всіх ем, конференціях <laughs> в лапках. Вони зараз є, наприклад, консультантами з газових питань або ще щось. Тобто вони впливають, в принципі, далі.
І це все клуб лобістів, про який ти почала.
Так, так.
Тобто це все оцей клуб лобістів. А, власне, ну, лобізм – це легалізована форма кнопкодавства, скажімо так, грубо.
Ну, це ця молодіжна організація, як... Так, так.
А, і от оце цікаво.
Угу. От, власне, вони, побудована історія сама на розповіді кількох е, е, німецьких громадських діячів, політиків, які випадково, які не належать до серцевини оцього всього е, переплетення різних там елітних речей, а просто потрапили випадково через когось, були запрошені, тому що треба ж також і живий корм <laughs> такі, такі організації. Вони потрапили туди і вони говорять, звичайно, під іншими іменами, вони розповідають про те, що вони очікували дійсно обмін думками, дискусії, вони хотіли говорити, здається, вони починають з інтерв'ю з молодою жінкою, яка належить до ліберальної партії, до Вільної демократичної партії Німеччини, яка очікувала справді дуже серйозного ем, обміну думками в рамках такого форуму, а насправді там нічого не було, вони просто зустрічалися, було зрозуміло, що вони е, готові мити, чи як це називається, одну, один одному, <laughs> так би мовити, руки, і один одному прислуговуватися і робити якісь е, е, дружні, скажімо, послуги. От, тобто класична, класичний, так би мовити, мережа між, між собойчик такий, так би мовити, який далі впливає все ще, це видно з цього дослідження, на наш, на, на, на те, що відбувається зараз. Наприклад, безпосередньо от один з тих фактів, які були названі, один, одна з люд, одна з людей, один з людей, які займалися всіми цими організаціями і зустрічами, колишній він фон Бісмарк, тобто він має якийсь внучатий племянник, чи як це сказати, <laughs> колишнього.
Фон Бісмарка самого. Ми вже мали з тобою, власне, оцю невідбувшуся династію псевдокоролів не так давно.
Так.
А, і а, про що ми дуже затято і кумедно стібалися півроку тому. А тут нащадок фон Бісмарка і, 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 що, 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 слухаю, відкриваю вухо.
Mm. Ну, от, власне, двадцять четвертого лютого цього року українські активісти разом з німецькими проукраїнськими активістами поставили перед посольством Німеччини, посольством Росії в Німеччині, в Берліні, на вулиці Унтер-ден-Лінден танк російський, який був захоплений, збитий, розбитий, розгромлений на війні. Вони його привезли і поставили як, так би мовити, артефакт, тобто свідок того, що відбувається справді, тобто дуже символічний акт, звичайно, з дулом, яке було спрямоване на посольство Росії, і так далі. Тобто дуже багато символіки в цьому було, це все було дуже, дуже, дуже велике враження справляє. І як ем, протидія з боку проросійських активістів, зокрема оцей пан Бісмарк, фон Бісмарк, тобто внучатий племянник Бісмарка, він е, був ініціатором того, що цей е, танк був закладений червоними квітами, червоними трояндами. Він дві тисячі червоних троянд туди е, дав. Тобто він, так би мовити, весь цей акт, е, створений активістами проукраїнськими, перетворив на місце е, поклоніння нещасним російським солдатам і, звичайно, проросійські сили в Берліні. Там було дослідження також українських активістів, я бачила, були заклики відповідні кампанії в Телеграмі про те, що давайте нести красні гвоздики чи щось там таке до цього танку. І дійсно він був, зрештою, двадцять п'ятого лютого весь закладений квітами, і цей, ем, ця дія, символіка ця, вона була зменшена.
Оцими, ну, квітами, які принесли проросійські оці, оці, оці активісти.
Так.
Боже, ну знаєш, це, ну якісь реально ми живемо в добу гіпер, гіперболізованого сюру.
Так.
Це навіть ще більш сюрреалістичне.
Так.